Ну, от, до речі, про план ви наводили приклад Грузії. Ви не перший експерт, хто порівнює Україну з Грузією в цьому сенсі реформування. А взагалі мене завжди цікавило, наскільки коректно порівнювати такі дві різні країни, там кількамільйонна Грузія і сорокап'ятимільйонна здоровенна Україна. Mm. Як, наскільки коректно проводити порівняння отакі mm. за економічним розвитком, рівнем економіки, завантаженістю?
Ну, ви в дитинстві, мабуть, катались на велосипеді маленькому, правильно?
Малесенька і величезна.
А потім катались на великому велосипеді, правильно?
Катався. Так.
Принцип руху одинаковий. Це перше.
Принцип руху одинаковий.
Тепер друге, відповім вам словами іншого відомого політика Лі Куан Ю, мій улюблений політик, людина, яка зробила і Сінгапуру, нікому невідомої країни, теж невеликої країни, але провідну країну у світі.
Теж манюсінька.
Йому теж задавали подібне запитання. І він сказав просто, в свій час ще, більше двадцяти років назад, те, що зроблено в Сінгапурі, сто крат можливо зробити, ну тоді по відношенню до С С С Р просто, і в Росії, і в Україні. От людина, яка це робила, яка робила ці реформи. От і все. В Україні це можна. Воно здається спочатку, що наче неможливо. Можна зробити.
Ні, я не кажу, що не можна. Просто наскільки, тому що ну, на дитячому велосипеді я катався, але я не виїжджав на дорогу, а зараз я виїжджаю на дорогу.
Та, ну, вам просто не дозволяли. Я виїжджав на дорогу.
Ну, власне.